Тиск рідин і газів, закон Паскаля. Домашнє завдання. Вивчити параграф 23, 24, вправа 24, задача 2, 4. Чому збільшується об'єм гумової повітряної кулі в ході її надування? Чи можна збільшити об'єм кульки без того, щоб її надувати? Виникнення сил пружності. На відміну від твердих тіл, сил пружності, в яких виникають при зміні їх розмірів і об'єму, і форми, в рідинах вони виникають тільки при стисканні чи розтягуванні, в газах при стисканні. Дія сил пружності. Як показує дослід, рідини діють з певними силами на тверду поверхню, яка стична з рідиною, на дно, на стінки посудини, на тіло, занурене в рідину. Ці сили називають силами тиску. Особливості сил пружності. Перше – це сили пружності стисненої рідини. Друге – перпендикулярні до поверхні, на яку тиснуть. І третє – розподілені по всій поверхні твердого зануреного тіла, тому залежать від площі поверхні тіла. Для характеристики сил тиску, які діють вздовж поверхні тіла, вводять поняття тиску. Тиск – фізична величина, яка дорівнює відношенню сили, що діє на поверхню, до площі цієї поверхні. Формула P дорівнює F ділити на S. F – тиск, P – тиск, F – сила, S – площа. Одиниця вимірювання тиску – паскаль. Чому гази створюють тиск? Проаналізуємо дослід. Поклали зав'язану кульку під ковпак насоса. Підкачали повітря. При викачуванні повітря кількість молекул у дзвоні зменшується, всередині кульки не змінюється. Під впливом ударів молекул об внутрішні стінки кулька роздувається.
Про що свідчить куляста форма? Тиск усередині кульки одинаковий у всіх напрямках. З'ясуємо, від чого залежить тиск газу. При зменшенні об'єму збільшується, при збільшенні об'єму зменшується. При збільшенні температури тиск газу збільшується. Тиск рідин. Рідина своєю вагою створює тиск. Чим вищий стовп рідини, тим тиск більший. Тиск у рідинах на одному рівні одинаковий. Із глибиною тиск зростає. Від чого залежить тиск газів? Тиск газу зростає в разі зростання густини або температури газу і зменшується в разі зменшення густини або температури. Закон Паскаля. Тиск, створений на поверхню нерухомої рідини, передається рідиною однаково у всіх напрямках. Гідростатичний тиск. Тиск нерухомої рідини називають гідростатичним тиском. Тиск позначається буквою П і визначається за формулою. П дорівнює F ділити на S. F – це сила тяжіння, вона визначається за формулою M помножено на G. M – маса, вона визначається за формулою Ρ помножено на V. Отже, ми отримуємо P дорівнює mg ділити на S, дорівнює Ρ помножити на V помножено на G ділити на S і дорівнює Ρ S H помножено на G ділити на S. P дорівнює Ρ G H. Гідравлічний прес.
Гідравлічний прес дає можливість отримати виграш у силі. Діючи на малий поршень із площею S1, меншою силою F1, маємо змогу стискати, пресувати тіло, розташоване над поршнем із площею S2 більшою силою F2. Сила, що діє з боку рідини на великий поршень, є більшою від сили, що діє на малий поршень у стільки разів, у скільки разів площа великого поршня більша від площі малого. F2 ділити на F1 дорівнює S2 ділити на S1. Тиск нерухомої рідини називають гідростатичним тиском. P дорівнює ρ G H. Гідростатичний тиск на будь-якій глибині усередині рідини залежить тільки від густини рідини, прискорення вільного падіння і глибини, на якій визначається тиск. За формулою бачимо, залежить від глибини занурення, густини рідини і не залежить від форми посудини. Тиск рідини на глибині H P дорівнює ρ G H. Тиск в рідині на глибині H P дорівнює P0 додати ρ G H. Приклад застосування сполучених посудин. Шлюзи. Визначте тиск води у найглибшому місці Світового океану, у Маріанській западині в Тихому океані, де глибина становить 11,35 кілометрів. Записуємо дано. Глибина дорівнює 11,35 кілометрів, густина води 1030 кг на метр кубічний. Знайти П. H перетворюємо в метри, основну одиницю Сі.
Формула в нас буде P дорівнює ρ G H. Отже, P дорівнює 1030 кг ділити на метр кубічний, помножено на 9,8 ньютон ділити на кілограм, помножено на 11 035 метрів, приблизно дорівнює 114 мегапаскаль. Яка товщина шару газу, налитого в посудину, якщо він чинить на дно тиск 4 кілопаскаль? Записуємо дану P дорівнює 4 кілопаскаль, це буде 4000 паскаль. Ро 800 кг ділити на метр кубічний. Знайти H. Розв'язання. P дорівнює ро G H, звідси невідома величина H. H дорівнює P ділити на ро G. H дорівнює 4000 паскаль, ділимо на 800 кг поділено на метр кубічний, помножено на 9,8 ньютон ділити на кілограм. Отже, H дорівнює приблизно 0,5 метра. Які спостереження вказують на те, що газ тисне на стінки посудини, в якій він міститься? Друге. Чому гази створюють тиск? Домашнє завдання. Параграф 23-24, вправа 24, задача 4 і творче завдання. Скориставшись інтернетом або додатковою літературою, дізнайтеся, на яку глибину занурюються аквалангісти та водолази, опускають батисфери, підводні човни і батискафи. Розрахуйте гідравлічний тиск на цій глибині та підготуйте презентацію.